Станом на дванадцяту годину більше чверті чернігівців проголосували. Про це телефоном повідомив президент Поліського фонду міжнародних та регіональних досліджень Геннадій Максак. Тим часом керівник освітнього центру «Ініціатива» інформує про останні події на виборчих дільницях Чернігівщини.
Говорити про якісь порушення, які би впливали кардинально масово на хід голосування, не доводиться. Є певні порушення, які стосуються окремих норм законодавства. Головне, що зараз масово фіксується по всіх округах, це неправильно розвішення або взагалі відсутність інформаційних плакатів про кандидатів та партії, які беруть участь у виборах. На деяких уже кількох комісіях пояснювали, що це є агітація, і тому вони відмовляються вивішувати цю інформацію в себе на дільницях. Да? Тобто інформаційні плакати, які прописані в законі про вибори, що мають знаходитися на дільницях, вони вважаються агітацією. Ну це абсурд.
На дільницях Чернігівського району не вистачає виборчих скриньок, а у Новому Білоусі спостерігачі зафіксували надзвичайну активність працівників правоохоронних органів.
Міліціонер, жінка, зустріла на вході, запросила до себе в окрему кімнату, зареєструвала його там, його всі дані переписала, потім кудись дзвонила, ці дані повідомляла, що є абсолютно також неприйнятним.
Без підкупу на виборах нікуди. Так, в селі Андріївка Чернігівського району серед жителів села поширюють гроші та горілку, агітуючи за одного з кандидатів-мажоритарників. Крім спостерігачів, освітньому центру «Ініціатива» допомагають встановлені системи відеоспостереження.
Ми можемо оперативно побачити, де що відбувається, принаймні на дільниці. Є дуже багато курйозних випадків. На одній з дільниці висять новорічні прикраси.
Як повідомляють спостерігачі, в Ріпкинському районі на деяких дільницях до списків виборців, які голосують на дому, подекуди внесено більше двадцяти двох відсотків від загальної кількості голосуючих на дільниці. Загалом, за версією одного з виборчих штабів, у двісті шостому окрузі в сільській місцевості зафіксовано близько п'ятнадцяти відсотків заяв для голосування на дому.